Що серед тих, хто віком 60+, захочуть долучитися і підписати контракт на бойову посаду, це буде дозволено чи це навіть буде заборонено? Поясніть, будь ласка.
Ні. Ні, це неможливо. Більш того, перше, це добровільна історія, це чітко виписано в законі.
Угу.
По-друге, на цю добровільну історію повинно дати згоду ще відповідно керівництво військової частини, яке бере таку людину. Ця людина повинна пройти військово-лікарську комісію, ще й психологічну відповідну комісію, для того, щоб, ну, повністю зрозуміти, що ця людина зможе виконувати відповідні небойові завдання, і це не бойові посади.
Угу. Скажіть,
А, і контракт на один рік. Треба розуміти, що навіть якщо людина прийде до ТЦК, вона повинна розуміти, що або вона йде на якусь вже заздалегідь посаду, яку вона домовилась з військовою частиною, але або коли вона приходить в ТЦК, їй ТЦК дає перелік посад з різноманітних військових частин, звісно, з урахуванням 60+ і тих відповідних обмежень, яку вона обирає. Далі ТЦК, я так розумію, з'єднує цю військову частину з цією людиною, вони комунікують, військова частина визначається, так, нам ця людина може підійти, і далі починається процедура там ВЛК, психологічна військово-лікарська комісія, підписання контракту, випробувальний термін, ну і вже далі вже служба, не робота.